Так, там дивиться Вельбой Іван другим номером. А ось тут зараз Лаврусь, його спроба пробити, але не вдалося зараз Крамаренко. Небезпечне, Грома, сильний індивідуально гравець, може і взяти на себе. Тут Скоробагатько, ось він, п'ятий номер, він пропустив. Не соромтесь, Вельбой, тут його перехоплення, Вельбой, можна пробивати, Єрмолов на місці, Вельбой. Закидання на Савченка, в дотик пробиває Єрмолов на місці, закидання. 8, друзі, а тут от Матвієнко, простріл, Скоробагатько, дуже добра комбінація підготовлена була. Але Крамаренка, Шумило там зовсім один, можна його і знайти. Ох, і Шумило зовсім сам, Микитенко прибирає лівою, б'є і відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі 0-1. Крамаренко дивиться вперед, бачить там Воропая і вже захищатися потрібно будівельникам. Виконав тут Шумило, Зякун! 1-1 робить рахунок, Зякун. Закидання, Сердюк на перехопленні грає. Знаходить він Романа Єременка. І момент, який Єрмолов рятує! Непогано. Назад повертає, тепер Микитенко. І поки що активно вижимають зараз гравці Фортуни. Зараз який момент! І не забуває зараз. Знову Красюк на розіграші кутового. Закидання на Савченка. В дотик пробиває Андрій, але вище воріт. Тайм-аут лунає. Пробиває зараз Савченко. І як же зараз Сердюк. Грома зовсім один. І ззаду фол, шостий фол фіксує нам Паращенко Олег. 10-метровий удар. Друзі, 50 на 50. Або забив, або ні. Матвієнко розбіг. Пробиває Матвієнко, 2-1 забиває і робить рахунок 2-1. 19 секунд залишається. Матвієнко. Отже, друзі, вітаємо колектив Лавруся з перемогою. І, друзі, до нових зустрічей. З вами був Юрій Бойко. На все добре, до побачення.